Здивований тими можливостями сучасного світового рівня устаткування, яким відповідає магніторезонансний томограф Siemens 1,5 Тесловий 17-го року.
Магнітно-резонансний томограф Siemens Magnetom Aera оснащений приймальними катушками, які дозволяють нам обстежити організм людини повністю.
На сегодняшний день это второй аппарат в Украине. Это аппарат экспертного уровня.
Велике гратуляції для закарпатців, українців, але передусім клініки «Діамед», що їм удалося так фамозне, фантастичне обладнання інсталувати в Закарпатті.
Проведення діагностичних обстежень на МРТ Siemens 1,5 Тесловому у медичному центрі «Діамед» триває з 15 березня. На даний момент обстежено близько 100 пацієнтів. Ще раз можемо наголосити на те, що своєчасна діагностика є запорукою вашого хорошого здоров'я.